Сполучені Штати також шукають шляхи допомоги Україні диверсифікувати джерела енергії. Україна здатна видобувати значно більше газу, ніж це робиться зараз, заявив сьогодні у Києві посол з енергетики, а у минулому посол США в Україні Карлос Паскуаль. Дипломат нагадав, що Україна вже має домовленості з іноземними компаніями, що дозволить значно збільшити видобуток, і назвав умови, за яких Україна потенційно здатна за шість років самостійно забезпечувати свої газові потреби.
If, as a result of these increases in production, existing wells from new fields, we can add another twenty billion.
Якщо збільшити видобуток газу із вже існуючих свердловин та розпочати нові родовища, можна додати двадцять мільярдів кубометрів газу.
If Ukraine has the capacity to develop with its western neighbors a greater flow of gas supplies from the new European gas market, bring supplies to Ukraine from the west.
Якщо Україна зможе створити ефективну систему постачання з нового європейського ринку газу, і якщо буде приділено багато уваги ефективності споживання палива, то потенційно до дві тисячі двадцятого року Україна зможе покладатися на себе у забезпеченні своїх потреб.
Potentially, by the year twenty twenty, Ukraine could be in a situation with a lot of focus on energy efficiency as well.
Це стане історичним моментом для цієї країни.
It could be in a situation where it is self-reliant on gas. And that is a